Продовжуємо активні будівельні роботи в житловому комплексі «Фаворит PREMIUM». За травень виконано багато робіт. А саме, продовжуються роботи з цегляної кладки одинадцятого поверху та влаштування плит перекриття. Формуються додаткові бригади робітників, облаштовуються перегородки в квартирах, заливаються монолітні ділянки. Щодня завозяться будівельні матеріали – цегла, газоблок, розчин, бетон, плити перекриття, перемички. Комплекс має дуже зручну локацію, адже поруч є все необхідне для максимально комфортного життя. «Фаворит PREMIUM» має власний сквер. Для батьків та дітей є додатковий бонус. Всього у трьох хвилинах ходьби від комплексу знаходяться дитячі садочки та школи. Попереду ще багато робіт, але ми впевнено рухаємося вперед, будуючи житловий комплекс «Фаворит» преміум класу в самому серці міста Ірпінь.